Кадри, які публікують російські медіа, про ось цю прогулянку Віткофа з Дмитрієвим по Красній площі у Москві. Потім, схоже, що вони відвідували ресторан перед цими перемовинами у Кремлі. Чи не виглядає ось це дуже компліментарно, як для ділових перемовин?
Ну, так це вже було, вони вже ходили навесні так. Ну і що? <laughs> Ну, комплементарно, ну, це ви повинні розуміти, що будь-які перемовини, ну, передбачають емоційний зв'язок. І росіяни в цьому, ну, достатньо великі фахівці, вони вміють створювати таку атмосферу приємності і таке лагідну зустріч. От, тому нічого тут дивного немає. Те, що Віткофф спілкувався з Ушаковим, це теж невелика новина. Це ми вже проходили навесні, тільки це тоді це нічим не закінчиться, і тут я не вважаю, що воно чимось закінчиться.
Ну, от що стосується самих перемовин, вони будуть відбуватися за закритими дверима. Прес-брифінгу як такого не очікується, принаймні я не бачив про це ніякої інформації. Але от видання Axios пише про те, що цілком імовірно, ось американська делегація, яка сьогодні у Москві, вже завтра, післязавтра може поїхати на зустріч з Володимиром Зеленським. Там французькі медіа писали, що, можливо, це буде Ірландія, потім з'являлася інформація, що і до Києва не може приїхати ось ця делегація, врешті-решт. Тобто, ну, по суті, сьогодні вони з росіянами мають дійти до чогось конкретного, щоб це потім представити українській стороні.
Ну, нехай представляється, вже було. Що у Путіна щось помінялося. Він як залишилась його позиція, що Україна повинна вийти з 4 областей, відмовитись від НАТО і виконувати, як він говорить, стамбульські угоди, те, що він називає угодами, де передбачене визнання Криму і скорочення української армії до 80 тисяч, Нацгвардії до 15 тисяч, відсутність важкого озброєння, неможливість виробляти ракет далекого радіусу дії. Ну так він не буде це говорити. Ну поговорять вони, ну приїдуть до нас. А от це нічого не поміняє в дійсності, тому що Путін не прийме будь-які умови, які не відповідають його публічній позиції. Ну, приїдуть до Зеленського. Ну, Зеленський скаже, що це неможливо. От, ну от і все. Я тут не бачу, чи воно закінчиться по-іншому.
При таких розкладах виходить, що ми усі в замкненій петлі, яка повторюється раз за разом, і фразу «це ж було вже», от говоримо, що там декілька місяців, коли випливає те чи інше там питання якогось врегулювання, якихось перемовин, що може розірвати ось цю вічну петлю? Тому що, ну, на моїй пам'яті це вже втретє, якщо не вчетверте, фактично одні й ті самі заяви від тих самих людей по колу йдуть, і ситуація там якось глобально не змінюється. Що може розірвати ось цю петлю і стати все ж таки таким фактором, який, ну, справді спрацює? Тому що, ну, Трамп вже, мені здається, бідний втомився говорити про закінчення дев'ятої війни.
Тут сьогодні сказав, що фінансувати США Україну не будуть, чого вони, в принципі, не роблять і так зараз.
Ну, перший варіант я вже сказав. Україна не знаходиться в замкненій петлі. В замкненій петлі якраз адміністрація Трампа знаходиться. Ну, він же обіцяв закінчити війну. Ну, так йому потрібно виконувати обіцянки перед своїми виборцями. Скоро, до речі, рік, як він при владі буде. А от якщо вони повторюють це, знову хочуть з росіянами поговорити, ну так це ж вони в слабкій перемовній позиції. А росіяни над ними відверто знущаються. Якщо спочатку не вийшло, то знову не вийшло, так це знову таки чия це проблема? Чия це проблема перед власними виборцями відповідати, які, до речі, підтримують більше Україну, ненавидять росіян. Тому в даному випадку Україна не може відмовитись, ну, публічно не відмовитись від щедрої пропозиції продовжити перемовини, хитати головою, от, і обговорити кожний пункт, і сказати, отут, як був червона лінія, що ніхто з Донбасу виходити і не збирається, що ніхто не повинен регулювати нашу армію, обмежувати виробництво нашої зброї, так і буде. А далі Україна, щоб доводити свої аргументи, продовжувати бити по Росії, тому що в порівнянні з весною цього року у України значно сильніша позиція перемовна, тому що за нами стоїть конкретна <coughs> атака на територію Росії. Ну, бачите, сьогодні ще один танкер, як говорить <laughs> Туреччина, що з ним сталося біля берегів Туреччини, як вони говорять, який перевозив соняшникову олію. Як вони запевняють, він їхав з Росії до Грузії, але чомусь опинився біля берегів Туреччини. Ну, буває така епоха великих географічних викриттів. Вон я бачу, турецька компанія, щось вона не захотіла перевозити більш, мати взагалі стосунки з Росією після того, як біля Сенегалу що сталося з танкером, який перевозив російську нафту. Ну, так от і повинна діяти Україна, тому що ніщо так, знаєте, не змушує дослухатися до слів дипломата, коли за ним стоїть армія, коли працюють спецслужби <coughs> по ворогу. А далі, ну так воно і буде, тому що в дійсності тут все рівно час працює на нас, тому що вони можуть ще раз там під'їхати до них, знову там Путін скаже, що ні. Наше завдання так, щоб в портах Новоросійська взагалі нічого не було. От, і бажано масштабувати раптові атаки на танкери вже на Балтійське море. Як от нещодавно СБУшники для того, щоб показати, що вони не мають ніякого стосунку до атаки на два танкери турецьких. Ні, не турецьких, вони ж під іншими прапорами були. Потім виявилося, що вони такі турецькі. Коли оці Sea Baby, які вони, в принципі, там виробляють спільно з нашими виробниками, показали атаку на них. Оце серйозний аргумент. А все інше – це поки що лірика. Це ще раз буде показувати, що Україна У України є силова компонента, а сильних змушені всі поважати, навіть президента Сполучених Штатів Америки.
Ну і, до речі, про це сьогодні в НАТО заявили, про те, що у них є так званий план Б на випадок, якщо от з мирними переговорами нічого не вдасться. І ось цей план, він якраз і включає в себе надання більшої кількості озброєння для української армії, тиск на Росію, санкції. І ось чи може це включати в тому числі далекобійне озброєння, щоб посилити ось ці удари, про які ви говорите. І ну тоді вже направду позиції будуть геть іншими, коли там і ну томагавки навряд чи, але наших партнерів є й багато інших ракет і озброєння.
Ні, ну багато у них чого інше є, але ж от давати не хочуть. Да? От, там, наприклад, канцлер Німеччини ніяк не може зібратися, передати Тауруса, а так бадьоро говорив на виборах, що деякі в Україні навіть повірили, що Тауруси будуть. Ні, так це не працює. Виробляти своє, в першу чергу, щоб нас ніхто не контролював. Виробляти своє, відкривати експорт, щоб залучати більше ресурсу в нашу оборонку. Тому що у нас же ж проблема в грошах, в першу чергу. Гроші потрібні. Ще раз, і від європейців, якщо вони там так бадьоро вони говорять, теж потрібні гроші, в першу чергу, для перемоги України. Тому що все впирається виключно в гроші. З нашого боку, і фінансування страхових ризиків на території України повинно відбуватися військових, залучення більше приватних компаній до виробництва зброї, розширювати державне замовлення, довгострокові контракти і все. Чим більше у тебе зброї буде, тим більше тобі томагавків і воду давати, щоб самим нічого, щоб змусити нічого самим не виробляти. Так тільки світ побудований. Допомагають виключно буйним, які можуть показати, що вони можуть рознести пів Євразії. Тоді вам будуть допомагати, тому що по-іншому це не працює в цьому світі. Допомагають виключно сильним, які демонструють спроможність себе захищати і створювати величезні проблеми широкому колу країн. А стосовно, щоб підбадьорювати НАТО, щоб у них там і план А, і план Б різко спрацював, це топити танкери вже в Балтійському морі. Я підозрюю, що якщо там з'явиться Sea Baby, наприклад, десь в районі територіальних вод, наприклад, Польщі, а поляки з задоволенням взагалі нічого не помітять, що станеться з танкером, який пливе, наприклад, до портів в Балтійському морі. І підтвердять всім, що вони нічого взагалі не бачили.
І таке справді хотілося би побачити. При цьому сьогодні сам Путін дуже багато говорив перед цими перемовинами. Основна його теза полягала в тому, що Покровськ нібито повністю контролюють росіяни, і ця новина насправді дуже багато розлетілася. І одна річ, коли, наприклад, українські медіа, так, ну вони ж можуть скомунікувати силами оборони, де сказали про те, що наші сили займають північну частину міста, і там про якесь фактичне контролювання росіянами не йдеться абсолютно. Але про це написали і західні медіа, які Не завжди уточнять, не завжди там перевірять інформацію врешті-решт. І це намагання Путіна створити таку собі картинку того, що в них все добре перед цими перемовинами, і якийсь плацдарм для себе інформаційний підготувати.
Ну, західні медіа у багатьох випадках сповідують принцип «чесні люди коштують дорого», і коли тобі ще пачка доларів в цей час приходять від росіян, які виділяють активно на це гроші, то, знаєте, якось бажання щось вточнювати українців якось раптом зникає. Росіяни ведуть грамотну інформаційну війну на Заході, яка представляє будь-який населений пункт, який вони тимчасово захоплюють, так, начебто це битва за Сталінград. І це працює, на жаль, і на західні еліти, і на західних обивателів, які, ну, переконані, що Росія виграє в цій війні. Це правда, це працює, на жаль. І чесні та підкупні західні журналісти з задоволенням не перевіряють інформацію, яку до них приходять. Те, що прислали, те й поставили. Так? Тому нічого тут дивного не треба не дивуватися, тому що, ну, дивіться, які бюджети виділяє Росія на просування якихось ідей, а там рахунок іде на мільярди доларів. От, тому в даному випадку, звичайно, що Путін хоч якось намагається показати, що у нього все добре, все у нього рухається туди, куди потрібно. От, і звичайно, що на цих перемовинах він хоче продемонструвати силу. Ну і там ще погрожує, що знову порти буде бити по території України, по судах, хоча до цього теж, в принципі, нічим себе особливо не обмежував. Але, судячи з його нервової реакції на те, що відбувається з атаками на танкери, це боляче, тому що щось собі все менше і менше бажаючих лазити по Чорному морю стає. Ну, хоча тих, хто хоче лазити по портах Новоросійська та інших портах Росії на Чорному морі, давно повинні почитати повідомлення Міністерства оборони ще у 23-му році, яке було випущено, що Україна може розглядати будь-яке судно, яке йде у порти Новоросійська, як спосіб допомоги нашому ворогу. Вас попередили, що там йдуть навчання? Попередили. Так якого біса ви там швендяєте? Ну так це ж ви на свій страх та ризик це робите. Ну от Україна перейшла до практичної стадії реалізації фактично морської блокади портів Новоросійська. Так воно і повинно бути. Судячи з усього, це дуже боляче. Ну це 30% експорту Росії, тому що Росія фактично є одне море з незамерзаюче море з дуже гарною логістикою. Це Чорне море. От, і взагалі порти Новоросійська – це величезний хаб щодо експортно-імпортних операцій. Вони ж не тільки там експортують, наприклад, крадене в Україні зерно. Вони багато чого імпортують, в тому числі через порти Новоросійська, в тому числі контрабанду. Так що так і повинно бути. А так те, що вони працюють, це правда. От що, в чому росіяни спеціалісти, це в проведення грамотно зроблених спеціальних операцій. Так воно і є. Ну, якщо гроші не вкрали, звісно, по дорозі. А так, ну так воно і є, так вони працюють. Тут питання теж до нас, ми повинні бути відкритими в цьому питанні, показувати, що нічого немає. Але найкращий спосіб доводити світовим медіа, що не все так красиво, як розповідає росіяни, це удари по території Російської Федерації, гарно палаючі нафтозаводи, казарми російські, газогони, нафтогони та інші чудові об'єкти, які гарно і дуже горять.
Ну, до речі, в цій ж заяві він сказав про те, що може відрізати Україну від доступу до Чорного моря, що за собою має таку погрозу захопити Миколаївську, Одеську області, врешті-решт. Але враховуючи, що їм не вдалося це зробити на початку війни, то як це зробити в теперішніх умовах? Ну, от я просто не уявляю. І опісля цього він сказав вже про те, що звинувачує Європу фактично в тому, що та обірвала всі контакти з Росією. І Європа заважає США і мирному плану президента Дональда Трампа, і навіть пригрозив війною їм. Мовляв би то, що якщо така загроза буде, то Росія готова і буде реагувати от на загрози з боку Європейського Союзу. Чи є логіка в цих словах і що він мав на увазі, на меті навіть, я б сказав, цими заявами?
Ну, одна з відрізалок у вигляді цього крейсеру «Москва» зараз готує раків там, да, десь у Чорному морі. Ось, на довгі роки забезпечивши одеситів, я думаю, гарним врожаєм раків, тих, хто там присутній, і багато чого іншого. Там Орск теж кудись потонув, та багато чого іншого вже потонуло, і Чорноморський флот Росії десь забився в Новоросійську і намагається взагалі не відсвічувати у Чорному морі. Тому, звичайно, що це погроза, але це знову таки, чесно, та непідкупні західні ЗМІ, звичайно, це зараз рознесуть, розкажуть, що ого-го, там ще вони ще можуть щось зробити, розповідаючи ці російські народні казки. Ну, вони професіонали в цьому. Я тут важко сказати, що вони не професіонали в розповсюдженні тотальної брехні. Але, знаєте, як показує практика, брехня часто краще працює, ніж правда, тому що брехня цікавіша. А так і росіяни сповідують цей принцип, і тому я не виключаю, що вони знову таки будуть погрожувати. Стосовно європейців, ну, Нагадують європейцям, що війна то на порозі, і війна то йде в Україні, Україна – це Європа. Він ще раз показує, що він чесно їм говорить, що він готовий до війни зараз. Що це не обов'язково будуть танки, не обов'язково будуть літаки літати. Ну, достатньо по 200 шахедів кожного дня, наприклад, в Польщу запускати, виробити енергетику просто. Або в Німеччину, припустимо, або в інші країни НАТО. І що ви йому зробите? А нічого ви йому не зробите. Тому що поки ви будете вирішувати, що воно таке прилетіло, він створить хаос в Європейському Союзі. Звичайно, що в даному випадку це спроба атакувати, в тому числі Європу, щоб вони не виділяли гроші Україні. Це стосується Бельгії в першу чергу, та інших країн, які ніяк не можуть зібратися, надати якісь гарантії Бельгії, щоб вони не були один на один з Росією, якщо вона подасть на них в суд. Це мається на увазі щодо репараційного кредиту. Інформація. Так, і тому, звичайно, що він лякає. Ну, враховуючи, що багато урядів Європа перевищують всі можливі вже рівні мудізму відверто, то він думає, так а чим вони будуть його лякати, якщо вони не спроможні визначити, які дрони до них долітають і хто їх буде збивати. Так що, звичайно, що він буде погрожувати, але він буде прикриватися в даному випадку Європою. Розуміючи, що сам на умови Трампа, які зараз навіть йому пропонуються, він не буде ніколи погоджуватися. Але він прямо не може це сказати Трампу, тому що розуміє, що у людини характер неспокійний, так, рука дуже важка, а коли йдеться про те, щоб у когось забрати шматок нафти та газу, то вона стає дуже важкою. Пам'ятаєте, як він в Киргизстані там жалівся, що він дуже не очікував, що по них влуплять санкціями по Роснафті та Лукойлу. Тому що, як знаєте, судячи з тону Путіна, він думав, що по Алясці начебто вони все про все проговорили. Знаєте, як люблять говорити наші північні суті. Хорошо ж сиділи, за що? Але у Трампа є своє бачення, як потрібно захищати інтереси Сполучених Штатів Америки, і в цьому баченні немає місця російському нафтовому бізнесу взагалі в світі. Так що цей процес і так іде. І я взагалі вважаю, що це розмови, там, перемовини, це намагання затягнути час для того, щоб американці далі не рвали російську нефтянку, так? Не переходили до вторинних санкцій, не переходили до плану ліквідації взагалі Росії як експортера нафти та багато чого іншого. Це головне, що зараз намагається зробити Путін.
Угу.
Пане Тарасе, також є ще одна подія, яка сьогодні трохи оминула медіа, насправді, в якомусь широкому колі, але тим не менш, за кілька годин до зустрічі з американцями в Кремлі також була зустріч Лаврова з його китайським колегою Ван І. Лавров сказав, що світова ситуація стрімко змінюється, тому чим частіше буде зустрічі саме <clears throat> Китаю і Росії, тим ефективніше буде наша співпраця у зміцненні дипломатичних зв'язків в інтересах просування двох держав, двох країн, сказав він. Це його слова, і це співпадіння таке просто.
Ну, звичайно, що не співпадіння. Я думаю, що господарі приїхали до халуїв розказати, що якщо ви там будете щось неузгоджено з нами робити, то буде дуже боляче. Я не бачу зараз мотивації Китаю щось робити з Москвою, тому що їх і так все влаштовує. От, це раз. І у Китаю немає, ну, важелів таких впливу на конкретно на Путіна і бажання взагалі його стримувати, тому що, в принципі, Путін робить все для того, щоб послабити Росію, зробити її більш залежною від Китаю. І Китаю дуже не подобається самостійність Путіна в питаннях розмови з американцями, тому що вони завжди дають зрозуміти американцям, що розмовляти щодо майбутнього Росії треба вже в Пекіні, а не в Москві. Тому я вважаю, що це така там головна така от умова, тому що я не бачу, як Китай може зупинити цю війну. Тому що, ну, йому і так все вже цікаво, як все відбувається. Він не хоче не перемоги не України, а не Росії. Йому цікаво створити таку криваву рану на території Європи, і щоб потім продавати свої миротворчі послуги Європі, які ніхто, в принципі, не просив.
А в які позиції зараз в Росії, на ваш погляд, з саме відношення до Китаю? Тому що дуже багато чого Китай захоплює всередині Російської Федерації, там і ринки внутрішні, і виробництво, і вже йшлося про навіть автомобілебудування, де китайські машини там, ну, можливо, в Москві не так сильно, але от десь на Сході вони дуже активно продають свої товари, причому абсолютно різні. При цьому всьому Китай закуповує в Росії енергоресурси, ну там по якимось мізерним цінам взагалі. А в росіян той вибору немає, тому що коли ти добуваєш газ і нафту в таких кількостях, ти це або спалюєш, бо їх треба десь зберігати, ну або отримуєш хоч щось за ці енергоресурси.
Ну, хотів би я описати позицію, яку зараз Росія знаходиться перед Китаєм, але це нас можуть дивитися діти. Але Китай в дійсності викачує з Росії ресурси, які тільки можливо, нічого не вкладаючи в них. Вони навіть обмежили продаж їм верстатів для виробництва зброї. <laughs> Знаєте чому? Тому що китайці ж розуміють, що верстати ж можна використовувати не тільки для виробництва зброї, але й для виробництва цивільної продукції. Їм взагалі це не цікаво. Вони системно їм викручують руки для того, щоб вони продавали їм ціни за внутрішньоросійськими цінами, а це дуже низькі дотовані ціни. Вони ніяких інвестицій в них не вкладають, грошей не дають, хоча росіяни 10 років намагаються отримати доступ до фінансового ринку Китаю для того, щоб там в юанях свої бонди випустити, але цього теж немає, незважаючи на розмови величезної допомоги Росії і так далі. Вони захоплюють їх ринок. Ну, це можна бачити просто по кількості промислових підприємств, які просто зупиняються в Росії. Це і АвтоВАЗ, це і все машинобудування, яке тільки можливо, тому що захоплюють ринок саме китайські товари. Причому, до речі, не завжди високої якості. Вони сповідують принцип, який росіяни чітко розуміють: жри, що дають. Да, і тому у них вибору просто немає. Китай абсолютно викачує ресурси з Росії без будь-яких сантиментів, тому що вони розуміють дуже залежну позицію. Навіть стосовно цього, те, що ви згадали, нафти та газу, ну, можуть купувати, але за якою ціною вони будуть купувати? Ну, наприклад, по сили Сибіру, яким там бадьоро махав Путін після візиту в Китай, немає ніяких рухів. Китайці говорять, будь ласка, будуйте за свої гроші, але ціну ми зараз не будемо обговорювати. Ціну не будемо обговорювати, це значить, ви будете продавати нижче своєї собівартості для того, щоб просто не зупиняти видобуток нафти та газу, наприклад. І так далі. Ну, тенденції дуже веселих тенденцій для Росії немає, тому що ніхто санкції знімати не збирається з Росії. Атаки вже йдуть українські по енергоінфраструктурі Росії. Китай особливо, я не бачу такого великого бажання якось рятувати Росію і давати їй гроші. Вони говорять, ну воюйте, але за свої. От. Так що так, там така братерська любов, що тут що невідомо, <laughs> що гірше, ворог чи міцна братерська любов з боку Китаю.